Як вибрати вчителя для індивідуальних занять польською?
Ох, тут відповідь має звучати серцем, <laughs> але насправді це дуже важливий компонент. От аналізуючи, скільки я займалася, навчалася сама, як я підбирала в команду своїх вчителів, які учні до мене приходять, то тут дуже важливий фактор, я б сказала, що навіть на рівні фактора знання мови, щоб це була людина, якій ви довіряєте, яка є для вас авторитетом, з якою вам приємно працювати. Тому що знання мови так, ви можете попросити сертифікат, ви можете подивитися відео. Старайтеся взагалі, щоб ви могли десь попросити якесь відео з цим викладачем, запитати його візитку, або якщо це перший пробний урок, так, щоб ви могли послухати, слухайте, постарайтеся уважно послухати. Я розумію, якщо ви зовсім з нуля, складніше зрозуміти рівень. Тобто, от мене про це часто питають, як знати, що вчитель професійний. Ну, якщо чесно, якщо ви ніколи не вивчали інші мови, якщо це взагалі там ваш якийсь там перший вчитель, я вас засмучу, у вас майже немає шансів дізнатися, хіба що там у вас є знайомі поляки, які можуть перевірити відео цього вчителя і послухати, як він говорить. Ну, от така правда, що дуже складно це перевірити. Дипломи, сертифікати, вони зазвичай перевіряють саме граматичну частину. Тобто про акцент це нічого не говорить. В людини може бути рівень там С1, С2. Ось, наприклад, викладач з моєї команди Дмитро, він здав на сертифікат на С2. Це вже найвищий рівень, тобто вище вже нічого немає. І якщо казати про рівні, деякі викладачі кажуть, маю сертифікат B1. Сертифікат B1 – це просто такий ще теж відносно базовий комунікативний рівень, на якому бажано, щоб розмовляли всі. От студенти, коли вони поступають в університет, треба, щоб мали B1. Викладачі з рівнем B1 – це дуже погано. Ми таких команду навіть не приймаємо, навіть не розглядаємо такі CV, якщо в когось є сертифікат просто на B1. Тобто рівень викладача – це C1 або C2. Що важливо, якщо ви співпрацюєте з вчителем, постарайтеся от на першому уроці ще звернути, які методи він використовує. Чи він для вас готує якісь додаткові питання, додаткові якісь завдання, які не будуть не тільки по звичайному підручнику, а щось персоналізоване для вас. Це важливо для вашої мотивації. Якщо ви розумієте, що ви йдете тільки по підручнику, то Дуже складно з зацікавленням приходити на такі заняття. Тобто, от просто подумайте, от у вас є заняття, да, воно, наприклад, через годину, якщо вам хочеться, якщо ви вже чекаєте, як ви розповісте польською вашому вчителю, що там у вас відбувалося за останній тиждень, да, вам вже хочеться йому щось розповісти і цим поділитися. То це крутий знак, це значить, що викладач вам підходить. Якщо ви думаєте, блін, знову це заняття, знову буде він, вона щось питатися, вам це не підходить, навіть якщо він крутий професіонал, тому що мозок включає супротив. І ви супротивляєтесь і кажете, ні, не хочу, не заходь до мене польська в голову, будь ласка.
Тобто найкраща порада, що можна найкраще зробити, це дати урок вчителя знайомому поляку, щоб він оцінив вимову цього вчителя.
Це буде класний пункт, так, щоб це послухати, якщо є така можливість в когось, і зрозуміти одразу перше відчуття. Яке ваше перше відчуття? Чи вам подобається ця людина, чи ви себе насилуєте, щоб сидіти і ви дивитеся на годинники? Якщо ця людина прям супер-пупер професіонал, але вам некомфортно і вам неприємно, це не принесе результатів, все, треба змінювати.
А як змінювати вчитель обідеться?
Хто? <laughs> Ну, ні, ну, треба перше за все вибирати свій комфорт. От у нас, наприклад, всередині школи буває таке, що учень приходить від одного вчителя до іншого, бо він каже, слухайте, вона класна, але от люди не сходяться характерами в чомусь, не сходяться темпераментами, не сходяться якимись відчуттями. І це, ну, це робота з людиною напряму. Да? Тобто ви дуже багато часу проведете разом, і вам має бути суперкомфортно. І ми такі кажемо, класно, звісно, у нас всі професіонали, але хтось вам підійде ближче по характеру, не знаю, по темпераменту. Давайте спробуємо тут. І все. Тобто вчителі до цього, професійні вчителі, до цього дуже спокійно і з розумінням відносяться. Як не кожен клієнт підходить для вчителя, так не кожен там вчитель підходить до учня.
Угу. А чи можна порадити, наприклад, якщо ви ніколи не займались польською, обрати, наприклад, трьох вчителів і з кожним купити одне заняття, просто позайматись по одному разу і потім для себе зрозуміти, з ким комфортніше?
Якщо у вас є на це сили, ресурс, так, така можливість спробувати, то це буде класним рішенням. Протестити і тоді вибрати одного когось із трьох. Так, це дуже класно. Я, до речі, так ніколи не робила, коли сама собі шукала вчителів там з італійської, з інших мов, але це класна тема.
Угу. А чи мають ці вчителі якісь пробні уроки безкоштовні робити?
Чи мають? Ну, це політика залежить від політики школи, по суті, да? Я можу розповісти за себе. У нас в школі немає індивідуальних, безкоштовних пробних уроків. Чому? Тому що наші вчителі – це кваліфіковані люди. В них є високий рівень польської, вони вкладаються в кожне заняття.
І вони не будуть безкоштовно витрачати свій час. І ми віримо в обмін енергією. Якщо учень приходить серйозно налаштований, то для нього це не проблема заплатити за урок. Ви ж не пробуєте, не відкусуєте шматок ковбаси, пробуєте, а потім кажете, ні, я, мабуть, платити не буду, лишається в бідронці. І я не розумію такого ставлення до професіоналів. Я ціную свою команду і їх час. А ще ми цінуємо наших учнів. Тому в нас однакове ставлення і стандарти як для учнів, так і для вчителів. Ну, я розумію цю маркетинг-історію, щоб запросити на перше безкоштовне заняття і так далі. Але найважливіше, от цінність знань має бути. Коли ми за щось платимо, ми це сприймаємо зовсім інакше. Ми цінуємо свій час і час своїх учнів, щоб вони цінували знання, і тоді вони в них будуть краще залишатися і використовуватися в практиці.
Ну, мені здається, так більше роблять ті, в кого немає учнів. І вони хочуть хоч якось здобути учнів, тому роблять там безкоштовні заняття.
Ну, якщо чесно, в нас нема зараз місця на нових учнів, от прямо зараз,
А, ну, звісно, нафіга тоді вам робити?
в момент, як ми це записуємо, в нас немає місць на нових індивідуальних. Є кілька місць в групи, але на індиви ні. Тому я думаю, що це пов'язано, тому що учні бачать, що ми налаштовані серйозно. І вони до нас приходять ті, хто налаштований серйозно. Я хочу працювати з тим, хто налаштований дуже серйозно.
Мгм. А можна якось, дивлячись контент вчителя там в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, зрозуміти, це нормальний вчитель чи ненормальний вчитель? Чи в контенті це дуже легко приховати?
Слухай, ну в контенті зараз в епоху, коли ці прогріви із серії «вот вам фотка пачки грошей, а потім вот вам посилання на курси», то просто, ну, проявляти себе, не кожен може проявляти себе в такий спосіб, який він насправді. Ну, має бути, звісно, такий дзвоник, коли ви чуєте якісь такі історії про те, що там, коли хтось негативно відзивається про учнів в своїх сторісах. Та неважливо, які бувають складні клієнти, це нормально, бувають складні учні, але якщо хтось прям негативно розповідає в контексті своїх там теперішніх учнів, когось обговорює і так далі, це одразу негативний дзвіночок. Немає чогось такого, як конкретного, що це якийсь дивний поганий вчитель. Але якщо ви дивитеся на людину в сторісі і вам вже не подобається, краще й не починати.
Ну, в мене були випадки, коли я бачив у вчителя помилки. Я бачив.
А, ну це, да, це очевидно.
Або, наприклад, це дуже чомусь багато українців палиться на якихось бідроньках.
Там, да.
Ну, коли ти думаєш, ну як вчитель польської може читати бідронька? Ну, там же ж нема таких букв.
Господи Боже, я, мабуть, не бачила таких вчителів.
Або, а ще я бачив вчителя, який ДЗ читає як ДЗ.
Ага.
Дзенькує.
І він, як прям дівчинка ця робила контент про те, що в якихось регіонах Польщі отак от кажуть.
Ну, є люди з вадою вимови, вони так <laughs> кажуть.
Є якийсь регіон Польщі, де живуть тільки люди з вадою вимови.
Ні, типу, ну це є така зараз в деяких поляків, от є, це така останніх часів вада вимови, вони кажуть, ну не зовсім дзінькує, так ну, мені складно це вимовити навіть.